Добрий день. Російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Відповідний проект постанови уряду опублікований на порталі правових актів країни-окупанта. Міністерство оборони країни-окупанта підготувало документ, за яким Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу російських міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. На кордоні з Фінляндією уряд Російської Федерації має намір скоригувати координати в зоні островів Сомерс, Голланд, Рочер та інших. Чинні географічні координати, встановлені постановою Радміну ще Радянського Союзу від тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, на думку сучасних російських можновладців, неповною мірою відповідають сучасній географічній обстановці. Це стверджують автори проекту. І давайте разом розбиратися про сучасну географічну обстановку, яка виникла на тлі війни в Україні. До речі, варто зауважити, що постанову Ради міністрів колишнього Радянського Союзу, що регулює кордони на Балтиці, Міноборони, зауважте, Міністерство оборони Російської Федерації пропонує частково визнати нечинною. Примітно, що документ про можливий перегляд кордону був представлений на громадське обговорення одночасно з початком навчання застосування тактичної ядерної зброї. Совпадіння? Не думаю. Пам'ятаєте цю фразу сумнозвісного російського коментатора? Не про яке співпадіння не мовиться, мовиться про елементи військово-політичного тиску з боку Російської Федерації. Ще раз підкреслюю, оголошую початок навчання застосуванням тактичної ядерної зброї і, відповідно, проект документу про перегляд можливих кордонів в Балтійському морі. І говорити про випадковий збіг обставин не мовиться. Йдеться про те, що Російська Федерація пішла своєю улюбленою тактикою підвищення ставок. Гра на підвищення ставок з метою почати дипломатичні торги.
Про це ми поговоримо трохи пізніше. А наразі я нагадаю, російська Міноборони оголосила, що навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї стартували в Південному військовому окрузі за участі комплексів «Іскандер» і авіації, озброєної ракетами «Кінжал». Примітно, що Литва, Латвія і Фінляндія фактично одночасно вже відреагували на повідомлення ЗМІ, за якими Росія в односторонньому порядку хоче змінити морські кордони із кількома державами на Балтійському морі. Так, наприклад, президент Литви Гітанас Науседа вже прокоментував повідомлення російських ЗМІ про нібито наміри Росії перекроїти кордони в Балтійському морі. Науседа зауважив, що Росія вкотре здійснила гібридну атаку проти Заходу і намагається промацати міцність і єдність країн НАТО в моменті можливого протистояння з Російською Федерацією. Глава ем зе ес Естонії припустив, що повідомлення у ЗМІ про начебто наміри Російської Федерації в односторонньому порядку змінити морські кордони в Балтійському морі є спробою посіяти суміття. Тобто єдність поглядів представників балтійських країн на це питання дає можливість чітко розуміти подальші сценарії Російської Федерації, а саме ескалація напруженості не тільки на кордонах з країнами Балтії і Польщі, але й відповідно Балтійському морі. В свою чергу, головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що російський диктатор поклав обидва оки, це пряма мова головнокомандувача Збройних сил Швеції, на острів Готланд, щоб контролювати все Балтійське море. Шановна поглядацька аудиторія, подивіться на мапу Балтійського моря. Фактично той, хто контролює остров Готланд, контролює і Балтійське море. І не випадкова ескалація напруги відбувається на тлі безпрецедентного рішення щодо збільшення країн-учасників Північно-Атлантичного блоку і, відповідно, збільшення кордонів НАТО з Російською імперією. Що назвемо її Російською Федерацією, бо називати Російську Федерацію часів російського диктатора Путіна імперією не варто. Так от, мета російського диктатора – це отримати контроль над Балтійським морем. Причому, за інформацією шведської сторони, йдеться і про можливі територіальні претензії щодо Аландських островів.
Росіяни хочуть фактично заблокувати вхід і вихід з Балтійського моря, контролювати Балтійське море, перетворити його на внутрішнє море Російської Федерації. Практично ті самі сценарії, про які вони мріяли і Чорноморським басейном, вважаючи, що агресія проти Російської Федерації дасть їм можливість перетворити і Чорне море, і відповідне Азовське внутрішнє моря Російської Федерації. Єдине, не врахували позицію країн НАТО. Мовиться про країн НАТО Чорноморського басейну, що вони абсолютно не згодні з подібним характером дій Російської Федерації. Інше питання, що стосовно Азовського моря Російській Федерації частково в більшій і значній мірі вдалося досягти успіху. Але, як бачимо, тактика створення зони напруги на кордонах з блоком НАТО, вона продовжується. Наразі стоїть питання, якщо Росія візьме під контроль і перекриє Балтійське море, то відповідно вона буде мати колосальний вплив на внутрішньополітичне і економічне життя Балтійських країн. І це прекрасно розуміють в Кремлі. Свого часу Швеція до мінімуму знизила військову присутність на острові Готланд. Дійшло до того, то, що там свого часу був розквартирований лише добровольчий підрозділ Національної гвардії. Себто Швеція не була готова до прямого військового протистояння з Російською Федерацією. Але ці мирні часи після війни в Україні, вони залишилися в далекому історичному минулому. І Швеція прекрасно зрозуміла, з ким має справу, і відповідно наразі створені передумови для збільшення військової присутності на цьому острові. Охорона острова наразі відбувається за допомогою передислокованих підрозділів і відбувається постійна передислокація додаткового особового складу і техніки, яка дозволить протистояти можливим військовим операціям з боку країни-окупанта. Шведська сторона прекрасно розуміє, що якщо Путін вторгнеться на Готланд, він зможе загрожувати країнам НАТО з моря. І це буде фактично кінець миру і стабільності в північному і Балтійських регіонах. І примітно те, що ескалація напруги в Балтійському морі відбувається одночасно з ескалацією напруги і на суходолі, на кордонах безпосередньо з країнами НАТО. Мовиться про можливість реалізації так званого Сувалського коридору. Я нагадаю, шановна поглядацька аудиторія, мовиться про е, частину суші яка має за задумом російського військово-політичного керівництва з'єднати територію Республіки Білорусь з російським анклавом Калінінград. І відповідно, що цей коридор буде проходити територію Польщі і Балтійських країн. Свою назву він отримав від назви польського містечка Сувалки. Не випадкова різка активізація російської військової присутності як в Калінінграді, це перекидання додаткових засобів ураження, в тому числі «Іскандери», засобів протиракетної оборони, і відповідно на території Республіки Білорусь. Ті самі оголошені навчання, передислокація підрозділів П В К «Вагнер», які досі залишаються на території Республіки Білорусь, з метою створення постійної зони напруги. І варто говорити про те, що активність Російської Федерації як відповідно на суші, так і на морі, на кордонах з країнами НАТО, вона постійно зростає. Давайте згадаємо з вами ті провокації російської сторони, а саме, коли російські реби глушили сигнали джі пі ес навіть літаків з міністром оборони Великої Британії. І це британська сторона змушена була визнати. Більше того, російська сторона застосувала тоді системи РЕБ, коли супутниково-стільниковий зв'язок ліг на значній території Балтійських країн Польщі. Таким чином демонстрували можливості російської сторони щодо подальшої військової ескалації напруги в цьому регіоні. І тут ми підходимо до основного питання. А чому російська сторона пішла на різку ескалацію напруги безпосередньо на кордонах з НАТО? А справа в тім, що загроза реалізації безпосереднього військового втручання Російської Федерації, вторгнення на територію країн НАТО, мовиться і Польщі, і країни Балтії, наразі, як ми бачимо, можливі територіальні претензії до Фінляндії і Швеції, може бути використана і використовується Російською Федерацією як елемент військово-політичного тиску, в першу чергу, на Україну. Не дивуйтеся. Мета – змусити нашу країну піти на територіальні поступки та припинити опір російській агресії. Згадаємо хоча б візит російського диктатора Путіна в Мінськ, який відбувся дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вже тоді я казав про те, що цей візит варто сприймати як елемент військово-політичного тиску і на Україну, і відповідно на країни НАТО, насамперед Польщу і Балтійські держави.
У двадцять другому році аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» попереджав про можливість ескалації напруги безпосередньо на кордонах з НАТО. Ті подальші дії, які відбулися, яскраве тому свідчення. Але примітно те, що в день візиту Путіна до Білорусі прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак зустрівся зі своїми колегами з країн Скандинавії, Балтії та Нідерландів на саміті Об'єднаних експедиційних сил у столиці Латвії Ризі. А потім вирішив до Естонії, де зустрівся з британськими військами та військами НАТО. Але, на мою думку і на моє переконання, Україні треба бути готовою до можливого дипломатичного тиску з боку країн Заходу через провокації Російської Федерації на кордонах з країнами НАТО. Я не виключаю, що заради деескалації напруженості Російська Федерація запропонує як варіант врегулювання ситуації територіальні поступки з боку нашої держави. Давайте згадаємо з вами, наприклад, останні заяви чеської сторони, зокрема Петра Павела, який заявив про те, що скептично ставиться до сценарію повернення окупованих Російською Федерацією українських територій. За словами Павла, Росія просто так не віддасть ті території. А відповідно, української сторони наразі немає можливості військовим чи то політичним шляхом повернути їх. Давайте нарешті згадаємо інтерв'ю Нуланд російській «Медузі», де на пряме запитання щодо відновлення суверенітету в рамках кордонів дев'яносто першого року Нуланд не дала чіткої відповіді. Єдине, що зауважила, що завдання Сполучених Штатів полягає в тому, щоб підвищити перемовні позиції України в моменті можливих дипломатичних зусиль щодо врегулювання війни в Україні. Нарешті, давайте і говорити про так звану посередницьку місію президента Туреччини Реджепа Ердогана. Я нагадаю, що нещодавно, а саме в двадцять третьому році, низка західних ЗМІ поширила і заяву керівника апарату генсека Північно-Атлантичного альянсу Стіана Єнсена, у якій той допускав, що Україна може стати членом НАТО у випадку територіальних поступок Російської Федерації. Тоді нас намагалися переконати в тому, що це відповідна думка лише клерка НАТО. Але коментар секретаря НАТО генерального, нагадаю, Єнса Столтенберга з'явився лише за декілька днів. І наразі вже український президент змушений констатувати той факт, що подібного характеру настрої все ж таки присутні. Інше питання, що є чітка позиція українського президента з приводу того, що Україна ніколи не обміняє будь-який статус на власній території.
І за словами українського президента, цю позицію України чітко знають на Заході. Але ми з вами аналізуємо ситуацію далі. Віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякую наперед. Разом до перемоги. Це буде Україна, ми того варті.